Вже думають, як поділити, мені плювать. Там на горі вирішують, хто має жити. Так, так, плювать. З баблом шикує волонтер. Вам каже, задонать. На нас Америка давно поклала хер. Мені плювать. А вам плювать? Плюю я гучно, смачно, з чвирком, поглянь. Ха-ха-ха! Країна стала цирком. Не буде вам Європи, НАТО. Як мозок є, пора вмикати. О, як бісило це колись. Тепер плювати.